Всім привіт та прекрасного-прекрасного настрою! І так, сьогодні наступний звіт мій про те, як проходить мій шлях до моїх ідеальних форм. І так, в заставці фотографії початковій всі побачили сантиметр, і що це означає? А це означає те, що давно я, от щось мені взагалі вилетіло з голови, що треба контролювати, як же зменшуються об'єми на моєму шляху от цих самих моїх ідеальних форм. І ви знаєте, що я е, знайшла свій зошит, е, коли я покажу вам зразу все наглядно, зараз все докладно розберемо, де я записувала свої об'єми на початку е, мого етапу схуднення. І так, це було дев'ятого нуль восьмого, сьогодні восьме листопада двадцять третього року. І так, хто ще не знає, хто випадково потрапив на моє відео, зразу скажу, що я Юля, я на шляху до своїх прекрасних, чудових форм. Я йду до цих форм зовсім неправильно, йду по-своєму, так як відчуваю, так як просить моє тіло, от по своїх таких от відчуттях я йду. І що хочу сказати, результати у мене є. І так як сьогодні восьме число, почала я дев'ятого серпня от записувати, бачу, що в мене тут записи є, то виходить, що сьогодні три місяці, три місяці, як я от худну. І, скажімо так, можна навіть такі от легенькі якісь от, як проміжний результат підвести. І так, за три місяці я скинула уже чотири кілограмчика, трошки більше навіть, як чотири. Ну, я буду рахувати, що чотири, от прям запишу, що я важу сто сім. Хоча я бачила і сто шість на вагах, але це не було зафіксована вага, тому що вона все-таки ще пригає. Тому нехай буде сто сім. І зараз я об'ємчики вам покажу. Я, в принципі, їх вже заміряла, записала, але я вам наглядно хочу дещо показати, тому що це видно, і я думаю, що вам буде це цікаво, особливо, хто так само худне, старається привести себе до норми, отак як я, з великої ваги. Хто не знає, я худну вже після третіх родів. Після кожних родів я також худнула, і перед першими родами я старалася схуднути. І це в мене получалось, но я зробила висновок один, що жорсткий контроль над своїм харчуванням дає результати. Ну, це <laughs> я не буду цього скасовувати ніяк, тому що так, це правда, хороші результати і в мене були, мінус двадцять п'ять кілограм, я худала за пів року, і, в принципі, якщо дотримувалась би я і далі таких от е, ну, таких от прям рамок конкретних, так, вага би, напевно, моя і знижувалась далі, і стабілізувалась. Ну, що я поняла для себе, що зрозуміла, всі наступні рази, що я худнула, також в мене результати були, були хороші. Потім, потім просто кожного разу наступна вагітність. Після кожної вагітності десяточок кілограм завжди лишалися. Ну і от на сьогоднішній день ми маємо те, що маємо. От така красотулька, вся вагою на сьогодні сто сім. Поки що сто сім. Іде в меншу сторону. Ну, що хочу сказати, що на даний момент, от хочу прям проаналізувати, вслух це проговорити. Для себе, в першу чергу, я веду цей відеощоденник свого схуднення, щоб коли мені захочеться, я могла прогортати назад і подивитися, що в той момент я думала, що от мене сподвигло до от моїх наступних якихось кроків. І так, поправляю все коси, тому що стараюсь побільше, ви мені написали, що мені дуже йде з розпущеним, що от прям гарно мені, стараюсь побільше ходити, хоча мені це, ну, не практично, як мама дома в декреті з трьома маленькими дітьми. Я переважно ходжу, знаєте, отак от гулька, що я вам зараз покажу, як я ходжу, що ж ми тут не, не всі свої, отак от ходжу, отак от така, така тут, от, тут гуляся, і отак от я, як правило, ходжу, ну, от днем. Буває, ззаді зможу закріпити таку от якусь штучку, а буває тут, а можна ще такі рожки зробити. Ну, от якось так. Так, це ми минутка <laughs> відволіклися чуть-чуть. Сьогодні не про це, не про прическу. <laughs> Про причосочку знімемо, напевно, окреме відео. Ну, а так як ви мені сказали, що мені гарно з розпущеним, то я вирішила в кадрі от показатись більше з розпущеним, ну і заодно рознообразити свої будні. Тепер я, до чого я це от якраз підвожу, що тепер я стараюсь частіше свої будні робити різноманітними. Тобто я не вкладаю себе в вузькі рамки, обмежуючи себе конкретним харчуванням, я їм тільки це, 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 все, все решта для мене не існує. От я так от жорстко тримаюся, потім як зриваюсь, то ай-яй-яй, тримайте мене семеро, восьмеро, бо ой-ой, Юля зривається. Ні, так я тепер не роблю. І останнє моє схуднення я також так старалась не робити, результати також були. Тому і зараз у мене результати є, так, вони не такі швидкі, це всього... Ні, це, це нормально, це нормальних таких от чотири зафіксованих кілограма за три місяці, і по об'ємах також результат є наглядний. Хоча, як правило, раніше я менше десяточки не відчувала навіть на одязі, що от щось міняється. Тепер оцих чотири кілограма конкретно в животику, в животі своєму я відчуваю. І так, як же я, що я робила для того, щоб скинути оцих чотири кілограми? Я пробувала інтервальне харчування, голодання, називайте, як вам подобається. Старалась триматися вісім на шістнадцять. Не виходило у мене це так, щоб прям гладко. Старалась виключати Мучне, солодке. Так, я не, не, прям не накидувалась на це все. Але що хочу сказати, що я зрозуміла, що навіть оці шістнадцять на вісім, що навіть я більш-менш не завжди я в це попадала, но старалась притримуватись, так вони давали результат, но вони мені все-таки, ну от на психіку давлять, і оце от, коли я себе обмежую, воно мені провокує мене на зриви. От все-таки так, от в мене воно працює так. Також, що мені вдалося за цей період зробити, це, ну, напевно, я констатую цей факт, тому що я вже, напевно, тижня два десь так зафіксуємо, я нагло не доїдаю за дітками. Не знаю, чи це іменно зв'язано з тим, що я почала більше за цим слідкувати, але хоча швидше за все це зв'язано з тим, що я почала вам про це говорити, розмовляти отак от з камерою, про це фіксувати, і я себе, мені стало так якби стидно, а що ж я скажу вам, а що от пройде тиждень, і в мене, ну, який же результат, хоча я вже забула про це, ну от зараз згадуючи, от що за три місяці, що я в загальному робила, я констатую факт, що так як я доїдала, кусятничала ще в серпні, навіть у вересні, от зараз вже початок листопада, цього в мене вже настільки жорстко немає. Та, воно в мене є там по мілочах, десь там кусочок бананчика, десь там якийсь там кусок бутербродика лишився, так, доїдаю. Ну це вже не настільки глобально, <laughs> от скажімо так. Так, не будемо багато трендіти, показую свої об'єми, тому що результати хороші. Не знаю, як краще це зробити. Давайте я камеру таки на стіл наведу, попробую її перевести. А перевести в мене не вийде, тому я буду все-таки показувати так, як є. Ну, попитка не питка, я попробувала, ну, а виходить як виходить так, різкость є. Я хочу показати вам просто табличку. Ось так буду виходити з ситуації. І так, якщо бачите, різкость є. Вага моя на дев'яте нуль восьме двадцять третього була сто дванадцять, ну сто одинадцять я важилася якось у відео. І так, талія моя була сто вісімнадцять, на сьогоднішній день сто чотирнадцять. Тобто чотири кілограма в талії пішло в мінус. Бедра були сто п'ятнадцять, сто чотирнадцять, тут один. Е, так, що це в нас? Груди. Груди мало, тут два сантиметри всього-навсього. Зато живіт був, так, я бачу тут в перевернутому вигляді, не знаю, як ви бачите, сто двадцять п'ять, сьогодні сто двадцять один, мінус чотири сантиметри. Це дуже добре. І під грудьми, що для мене, ну, важливо, тут було сто вісім, стало сто чотири. Колись у мене завжди так було, що от яка е, В сантиметрах в мене було під грудьми цифра, такі були і кілограмчики, ну зараз трошки відрізняється. Ось такі от справи на сьогоднішній день, але мені, що хочеться вам наглядно показати, де ж я схудла і де я це відчуваю. Тому що хочу цей момент зафіксувати, де ж все-таки льод тронувся. Я зараз поверну камеру трошки, я в дитячій, не звертайте увагу, тут он крісло-мішок стоїть, і зараз тут стану я. Я надіюсь, що мене тут буде видно. І так, я покажу вам талія сто вісімнадцять, як це, як це виглядало. Так. І так, і так. От сто вісімнадцять, хто не вірить, для наглядності, ось цифра сто вісімнадцять. Ось так я фіксую стрічку. Було сто вісімнадцять, подивіться. Подивіться, який результат. Я надіюсь, що це видно, тому що я танцюю, я танцюю, я балдю, тому що результат є. Так, чекайте, бо бачу, що з'їхало. З'їхало на один сантиметр. Но тим не менше, я думаю, що це видно. Ось так от видно. І я зафіксувала, що от сто чотирнадцять, нехай в мене буде талія на сьогодні. Хоча я можу чуть-чуть вдихнути і буде навіть і сто десять, і сто дванадцять. Ну, так, щоб бути чесними, ось так от сто чотирнадцять. От в мене талія на сьогодні сто чотирнадцять. Бедра плюс-мінус так само. У мене живіт е, більший, до речі, чим талія і бедра. Та, ось така у мене фігура. Фігура неправильна. Хто хоче побачити мене в повний рост, тут мені незручно стати, щоб вам показатися. Ну, от, якось так. В повний ріст в мене були відео попередні. Якщо вас цікавить, там, по-моєму, я про одяг щось розказувала, показувала свої варіанти одяжок. От там подивіться. Так що, м-м, красота! Добре, добре, що є такий ще варіант відстежування змін своїх, як об'єми. От якраз той момент, дівчата, коли у вас вага, вам здається, що нічого не відбувається, але ви все-таки вроді як стараєтеся, стараєтеся, їсте чи поводитеся, більше, можливо, ходите, активності додаєте. І е, вроді вам ваги показують, що ай-яй-яй, щось не, не, не рухається нічого. Ну от в той момент, я думаю, що варто якраз згадати про об'ємчики, їх поміряти, і вам стане так само весело, як і мені. Мінус чотири сантиметри за три місяці, я рахую суперовим результатом. Чи хочеться мені більше? Так, звичайно, ну я ж <laughs> звичайна красуня і мені хочеться більше. Буде більше, потрошки, просто не все і не зразу, я нікуди не спішуся, я в цьому столітті от, працюю над собою ось так, ну а далі в наступних століттях буде видно, <laughs> ще ого, скільки всього у нас впереді.
Ось такі от на сьогодні у мене новини. Відеощоденник, е, вроді як основне, розказала. А, знаєте, що не розказала? Не розказала плани на, нехай буде на місяць. На наступний місяць, хоча в слідуючу середу, звичайно ж, знову вийду в прямий ефір. І так, на наступну середу... Ой, дивіться, хто тут до мене прийшов. <laughs> Лакі. Киця прийшла поздоровитися. М-м, зараз холодно, вона більше часу проводить з нами вдома. Ось така вона у нас няшечко, множечко, гарнусінька кіця. Е, і так, що буду робити? Буду далі старатися не кусятничати, тому що для мене це важливо. Це забирає у мене велику, е, ну, велику частину калорій, яку можна з'їсти якимось іншим шляхом. Е, Далі, що буду робити? Е, більше ходити пішки. Зараз у мене це також вдається. Е, у нас адаптаційний період в молодшої донечки, їй вже два рочки з половиною минуло, і вона пішла в дитячий садочок. І ми ходимо, привикаємо, тобто вона там не цілий день, я зранку веду її, в обід забираю, потім після четвертої забираю синочка з садочка, в проміжку ще старшу донечку теж треба відвести, привезти, так що, в принципі, цілий день у мене такий от, в принципі, <laughs> ходячий, бродячий, от якось так. Ну, ви подивіться, подивіться, що це киця витворяє, ну от подивіться, <laughs> як вона леститься. Кицюнька ти моя. Ось такі плани. Звичайно, буду старатися менше їсти мучного, солодкого. Хоча от сказала тільки, що менше їсти мучного, і згадую, що я сьогодні, тому що на вулиці похолодало, мені захотілося чайочку, і я засушила собі в тостері кусок білого батона. Так, от так мені захотілося і засушила. Але, ви знаєте, добре, коли я чітко знаєш, що ти хочеш, ти з'їдаєш те, що ти хочеш, в принципі, получаєш задоволення, ну і все, і не їш потім все підряд і тазиками, навіть якщо це корисна їда. Тому я прихильник того, що якщо я навіть хочу, чітко розумію, що я хочу батон білий, він, в принципі, не є корисний, можна без нього би було обійтись, але якщо я чітко знаю, що я саме його хочу, ну, чому б і ні? Ну, от. Такі от мої справи. Все, довго лялякати не буду. Надіюсь, що основне я сказала. Що ще забула сказати, пишіть внизу в коментарях запитання, обов'язково відповім. Рада любим коментарям. Я конструктивну критику адекватно сприймаю і прекрасно. Так що можете писати, не встидайтесь. Будемо спілкуватися. Надію, що у вас також хороші результати, і до наступної середи розкажу, як міняється моє тіло далі. Па-па, цілую, до нових зустрічей. Ах, і ще, якщо вам було це відео чимось корисне, корисне, приємне, або просто вам хочеться, буду вдячна, якщо підтримаєте мене лайком. Па-па! Лакі, дай па-па, па-па!